Американські чиновники вражені винахідливістю українських військових. Нещодавно CNN опублікувало матеріал, у якому, зокрема, розповідається і про українські винаходи, які стали дешевим рішенням для дорогих проблем на полі бою. Українська кропива – це розроблене волонтерами армії СОС програмне забезпечення для артилеристів. Його використовує значна частина підрозділів ЗСУ. Як вона працює?
Онлайн-карта. В будь-якій точці ми знаходимо об'єкт, який нас цікавить, визначаємо його координати і далі передаємо на артилерійський підрозділ.
Завдяки кропиві у кілька разів скорочується час від моменту виявлення цілі до відпрацювання по ній. Один із багатьох прикладів її роботи – знищення переправи російських військ через річку Сіверський Донець.
Знищена техніка, спалена зброя та останки трупів – усе, що залишилось від російських окупантів на українській землі у селищі Білогорівка на Луганщині.
Ще один винахід українців – дрони зі скидами. Одним із перших ще до масштабного російського вторгнення такі дрони стали використовувати фахівці аеророзвідки. Їхня технологія – дрон Р-18. Нині можна побачити багато роликів, як дрони зі скидами працюють по піхоті російських військ. Таке використання дронів досить небезпечне для апаратів, адже їх можуть збити зі стрілецької зброї. Але є моменти, коли скидання справді необхідне. Наприклад, виявлені оператори ворожого безпілотника або штурмові дії, якщо немає можливості підключити артилерію чи міномети.
І полетіла цукерочка. Паф! Летить цукерочка. Паф! Все, ворожий штурм зупинено. Залишки хробаків збираються на евакуацію.
5 грудня, ймовірно, українська армія завдала ударів по аеродромах стратегічної авіації Росії «Енгельс-2» у Саратовській та Дягілєво у Рязанській областях. За заявами російської сторони, удар завдавали радянськими безпілотниками Ту-141 «Стриж». Україна цього не підтверджувала, але й не спростовувала. Декілька іноземних видань, посилаючись на джерела близькі до операції, писали, що українські військові змогли модернізувати радянські розвідувальні безпілотники, перетворивши їх на ударні. Дальність польоту такого БПЛА близько 1000 кілометрів. Реактивні системи залпового вогню на пікапах. Сама ідея встановити зброю на позашляховики не нова. Схоже, використовувалося у Сирії. Однак там найчастіше встановлювали великокаліберні кулемети або зенітні системи. Українські військові поставили на позашляховики комплекси запуску некерованих авіаційних ракет. Вийшов БМ-21 «Град» у мініатюрі. Ще одна українська ідея, що отримала широке застосування – створення невеликих мобільних груп зенітників, які полюють на російські крилаті ракети.
Так называемые бандероавтомобили, которые имеют повышенную проходимость И оснащены крупнокалиберным стрелковым вооружением.
А також переносними зенітно-ракетними комплексами. На їхньому рахунку вже є збиті ракети.